Чергові земельні війни у місті Добра. Цього разу нас запросили на вулицю Челюскіна, де один сусід приватизував 3 метри землі у іншого.
Я, получается, в середине по фасаду у меня отобрали 4 погонных метра земли, земельного участка. Ну и вдоль там это земельный участок. То есть уменьшился он почти на 4,5 сотки. Участок мой земельный. По подробным документам соседи приватизировали, отнявши у меня незаконно, незаконно, никаких документов нет, незаконно отобрали землю, проход до будинка, там есть забор, вот, забор, вот. Ну и все остальное. Били, ломали, угрожали, хотели посадить.
Понад 10 років судових процесів, які тривають і донині, стоси документів, проте питання до цих пір так і не вирішено.
Люди звертаються, і настільки глибока проблема, і настільки хочеться їм допомогти. Ми відразу відреагували, ми відразу вже приїхали, вислухали. І оскільки триває судовий процес, ми з моїми побратимами ми порадилися, ми якомога максимум висвітлимо цю проблему, для того, щоб більш-менш максимум людей залучити до цього проблеми.
Да, вот.
Тому що на цьому місці може бути кожна людина із нас.
И что?
Дуже зараз я так бачу, дуже багато роботи, дуже проблем багато. Я хочу наостанок просто звернутися до усіх міських депутатів нашого міста. Я хотів би звернутися до мера нашого міста, до всіх чиновників нашого міста. Мені здається, що дуже класно, коли прийшов на сесію, проголосував питання, дуже класно, коли сидиш в кабінеті, у тебе працює кондиціонер, дуже класно себе відчувати. Але мені здається, потрібно закінчувати процедуру кабінетів, потрібно виходити трішечки в народ, до людей, піднімати свої зади і трошки починати конкретно перейматися проблемами людей і їх вирішувати.
Они делали.
Для того вас обирали, для того ви проходили міську раду, для того, щоб вирішувати і жити інтересами і проблемами людей, а не для того, щоб вирішувати власні інтереси.
Залишається відкритим питання, коли ж у можновладців знайдеться час на вирішення проблем простих людей, а не своїх власних. Ну а в даному випадку Білоцерківський осередок партії «Воля» буде підтримувати цю сім'ю інформаційно та юридично.